Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Хороша новина: перші шість французьких міражів уже в Україні. Вони озброєні в тому числі і дуже хорошими протикорабельними ракетами. Тому з четверга московити вивели весь свій флот подалі туди до Сухумі і до Новоросійська. Там у них трошки було в Азовському морі, вивели звідти, щось там було між Кримом і Чорноморським берегом Грузії. Так само вони відвели туди подалі. Можна сказати, що на Чорному морі в цілому ми все-таки перемогли. Звісно, якщо враховувати і попередні їхні втрати від наших надводних безпілотників, від наших ракет, від нашої авіації. Зараз їм уже зовсім важко буде виводити кораблі для пусків калібрів, наприклад, трошки подалі від берега, від портів, захищених системою протиракетної оборони. Ці французькі протикорабельні ракети, здається, справді чи не найкращі в світі, може, одні з найкращих в світі. Попередня їхня версія дала можливість аргентинцям під час війни за Фолкленди потопити два англійських корабля і сильно пошкодити один англійський авіаносець. Тобто фактично всі успіхи Аргентини в цій війні завдяки міражам і французьким протикорабельним ракетам. І ще одна хороша новина. Китай сьогодні відмовився приймати танкери тіньового флоту Ерефії, які возять московицьку нафту і нафтопродукти. Як ви знаєте, Сполучені Штати на минулому тижні наклали на них санкції. І Індія зараз теж відмовиться їх приймати. Ці нові американські санкції справді виявилися дошкульними, і вони зроблять значно менш рентабельною торгівлю нафтою і нафтопродуктами з Ерефії. Московія використовує нафтодолари не тільки для того, щоб вбивати українців, або не тільки для того, щоб отруювати їхню свідомість через контрольовану Московією соцмережу, наприклад, Facebook та інші соцмережі, не тільки для того, щоб купляти тут агентуру в Україні для себе, наприклад, агентуру У Пе Це Еф Ес Бе, або жопоблоки різноманітні мерів деяких міст, або просто самопальних диверсантів, але також ці кошти використовуються і для того, щоб масово скупляти політиків в Європі. Ми всі звикли погано ставитися до українських політиків, зневажати їх. Але треба зауважити, що європейські політики значно дешевші, ніж українські. Ви порівнюєте українських політиків з якимсь ідеалом. От у вас є Янгол, український політик. Звісно, будь-який український політик програє тому Янголу, якого ви побачили на картині Джорджоне. Або не будемо казати Джорджоне, адже всі Картини, які йому приписуються сумнівного авторства, скажімо так, Фра Анджеліко. Але якщо ви порівняєте українських політиків і державних діячів з європейськими чи з американськими, то наші ще так нічого. Європейські і американські і більш потворні, і дешевші, і більш лицемірні, ніж наші. Наприклад, в Німеччині набирає популярність Сара Вагенкнехт, крайне правий пропутінський політик, подруга Путіна. Чому вона набирає популярність? Тому що на вигляд вона краща, ніж всі інші. Вона здається цим німцям якоюсь чеснішою, більш сміливою, якоюсь більш принциповою. Тобто навіть, очевидно, путінська проститутка здається німцям більш принциповою і чесною, ніж німецькі політики з традиційних партій. Мабуть, так воно і є. Якщо іще в дев'ятнадцятому столітті політики говорили за високі речі, за дух нації, наприклад, то о, ця крайня права політичка, вона ж говорить не за дух, не за дух нації, вона говорить за дешевий московський газ. Вона провела з'їзд в Бонні своїх прихильників, і там було тільки і розмов, що про дешевий московицький газ, який має вирішити всі проблеми Німеччини. Звісно, в обмін на цей дешевий московський газ треба зняти з Московії всі санкції і припинити підтримувати Україну. Тобто нинішній німецький національний дух – це дешевий московський газ. В Румунії, яка найкраща зараз з наших сусідів, набирають так само популярність фінансовані Путіним ультраправі. Там у них зараз парламент за рішенням Верховного суду оголосив вибори на четверте травня. Знаєте, що вони якось там не визнали перший тур виборів президентських, тому що там точно перемагала оця путінська потвора. І оці путінські підстилки зібрали мітинг в Румунії. Вони кажуть сто тисяч, поліція каже двадцять п'ять тисяч людей. Але це для Румунії дуже багато. Вони вимагали виборів уже зараз. Ну і в Хорватії виграв Жоран Міланович. Це ж путінська підстилка. Українці, які зараз перебувають в Європі і Сполучених Штатах, мають протиставити цій пропутінській політиці свою надзвичайно велику активність. Зрозуміло, що їх ніхто не буде фінансувати. Їм самим доведеться знаходити гроші на свою роботу, на протидію московицькій лінії, московицькій пропаганді, промосковським силам там в тих суспільствах, де вони зараз перебувають. Тут треба активно вивчати і палестинський, і єврейський досвід за останні десятиліття, як вдавалося і арабам, і ісламістам з одного боку, і євреям все-таки впливати на ці суспільства, тобто суспільства європейських країн і Сполучених Штатів. Ми будемо проводити на цю тему семінар двадцять четвертого січня для українців за кордоном. Будь ласка, реєструйтеся на цей семінар, це онлайн-семінар на сайті Християнсько-патріотичної платформи. Ми говорили про успіхи промосковських сил в Європі, але зараз будуть і успіхи антимосковських сил в Європі. Набирає силу антиорбанівська опозиція в Угорщині і е, мітинги, дуже велике незадоволення Фіцо і політикою Фіцо цього в Словаччині. Що таке взагалі Фіцо чи Фіцо, чи як вони там його називають, я не знаю. Не збираюся запам'ятовувати, тому що незабаром нам доведеться про нього забути. Там всі оці от енергоносії – це приватна компанія, якою володіють словаки угорського походження. Коли Україна не захотіла продовжувати трансляцію московицького газу в Словаччину, вона вдарила не по словацькій державі, вона вдарила по інтересах цієї компанії. Оці словако-угорці володіють Фіцо чи Фіцо, він їм належить і, власне кажучи, вся ця його істерика, тому що його хазяї втрачають зараз на грошах. Словаччина – член Євросоюзу. І зверніть увагу, в країні Євросоюзу вся зовнішня політика, не тільки внутрішня, підпорядкована інтересам кількох бариг, які наживаються на московському газі. Так це не тільки в Словаччині, і ви будете казати, що українські політики якісь не такі в порівнянні з європейськими чесними. Але давайте про Сполучені Штати. Дивіться, всі призначення, які планує Трамп по економічному блоку, ринок американський вважає ідеальними. Це виважені рішення, виважені призначення. Тобто це те, що серйозно, і це те, чим варто займатися, вважає ринок і вважає Трамп. Зовнішня політика, як і внутрішня політика, там Трамп друкує. Не тільки щодо ринку, там добрі зміни, але грядуть, але також і щодо державної ідеології в Сполучених Штатах. Ну, наприклад, в зв'язку з перемогою республіканців Макдональдс відмовився від програми інклюзивності, яку він провадив десять років. Ця програма інклюзивності полягала в тому, що тридцять відсотків співробітників Макдональдса мали належати до сексуальних меншин, і поставщики Макдональдса теж значною мірою мали представляти сексуальні меншини. Розумієте, браття, коли я вам казав, що не потрібно запихатися фастфудом, що їжа – це елемент культури, а Макдональдс – це, в принципі, безкультур'я, то це ж не тільки тому, що це огідно, шкідливо і це принизливо їсти от всю цю нібито їжу, а це тому, що ви фінансували гомосексуалістів. І не просто гомосексуалістів, тому що, ну, у всіх нас свої гріхи, ви знаєте, у всіх нас свої хвороби. Мої гріхи, можливо, більше, ніж гріхи якого-небудь гомосексуаліста, просто вони інші, ніж у нього.
Він буде горіти в пеклі за своє, а я буду горіти в пеклі за свої гріхи. Але ви фінансували цим не просто якогось там нещасного гомосексуаліста, який тихенько вмирає собі від спіду і боїться показатися на очі батькам. Ви фінансували демонстративних, тих, які борються за права гомосексуалістів. Вірніше, тих, які борються проти прав гетеросексуалів, проти нормальності, проти церкви. Цукерберг теж відмовився від політики інклюзивності вже майже повністю, принаймні в своїй компанії. Там у них було три види туалетів – чоловічі, жіночі і змішані для осіб якихось інших статей. От він, здається, ліквідував оці от треті туалети, забрав з чоловічих туалетів жіночі прокладки. Це по-справжньому мужній крок. Цукерберг показав, власник Фейсбука показав, що він тепер уже нічого не боїться після того, як Трамп прийняв його у себе в Мар-а-Лаго. Здається, єдиною компанією, яка до останнього буде притримуватися політики інклюзивності, яка до останнього буде наполягати на маніхействі, до останнього буде боротися проти здорової сторони людської натури, буде католицька церква. Папа, як ви знаєте, призначив архієпіскопом Вашингтону людину, яка виступає за те, щоб благословляти гомосексуальні шлюби, і зараз дав дозвіл на те, щоб до семінарії приймали людей з сексуальними відхиленнями в тому випадку, якщо вони будуть притримуватися целібату. Цікаво, як він буде це контролювати. Як він буде контролювати целібат? З самого початку, з одинадцятого століття, коли целібат остаточно був стверджений в католицькій церкві, зусиллями папи Григорія сьомого, це великий папа насправді був Григорій сьомий, е, яка була ідея? Це ж ідея була не сексуальна, це не про секс було, це було про майно. Священник мав бути позбавлений сім'ї, дітей, жінки для того, щоб, перше, присвятити все своє життя тільки церкві, а не сім'ї і дітям, які, звісно ж, відволікали. І друге, священник не повинен був накопичувати спадщину, що передати у спадщину дітям. Він живе з церковних коштів і не повинен був мати власності в церкві, яку він міг би передавати своїм дітям. А отже, він повинен був дотримуватися целібату. Це подібно до того, як, наприклад, в злодійському світі якихось там сорокових, кінця сімдесятих років вважалося, що вор в законі не повинен мати жінку, не повинен мати документів, якось бути поза суспільством для того, щоб мати менше спокус красти з общака. Тобто всі екстремальні спільноти подібні, і всі екстремальні спільноти черпають якісь рішення для себе із старовинної практики церкви. Оцей лже-папа Франциск Перший, який зараз є на апостольському престолі, звісно, цього не розуміє і не збирається розбиратися в цих тонкощах. Мені дуже боляче це бачити, я сам латинофіл, я часто молюся латинською мовою, я прихильник латинської естетики і фанат католицької церкви, хоча сам я православний, але виступаю за якомога більше зближення між православними і римокатоликами. І тому саморуйнування католицької церкви глибоко ранить моє християнське серце. Сподіваюся, і ваше також. Повернемося до інших бісів, до політичних бісів, до кампанії Трампа. Стів Беннон, найближчий радник Трампа, який дуже довго з ним, найбільш вірна людина Трампу. Він відсидів за те, що не захотів свідчити проти Трампа за події шостого січня, коли трампісти штурмували Капітолій. І там ще в деяких інших дуже таких небезпечних речах він продовжував підтримувати Трампа. Він дав зараз італійській газеті інтерв'ю, де сказав, що намагається усунути Маска з оточення Трампа іще до інаугурації. Тобто він хоче вимусити його куди-небудь втекти. Стів Беннон, ще раз, це дуже близька до Трампа людина і дуже впливовий в його оточенні, каже, що він поганий Маск, я його зіб'ю. Каже, цей Маск виступає за те, щоб все-таки давати робочі візи якимсь дуже талановитим людям, цінним для американської економіки. І цей Беннон каже, що ні, краще от, щоб нікого не було, тому що краще от сто звичайних якихось емігрантів, ніж один такий, як Маск. Тому що його деструктивна роль надзвичайна, вважає Стів Беннон, і каже, що буде добиватися депортації Маска до Південно-Африканської Республіки. Ми знаємо, що якщо Маску доведеться тікати зі Сполучених Штатів, то швидше всього або до Китаю, або до Ерефії. І швидше до Ерефії, ніж Китаю він втече. Вам досі здається, що в Сполучених Штатах якась більш повноцінна політика, ніж в Україні? Ви знаєте, що Трамп зараз намагається і буде намагатися торгувати територіями українськими. І не тому, що це йому вигідно. Насправді це невигідно по-великому для Сполучених Штатів і для всього західного світу допустити перемогу Путіна, а просто тому, що Трамп слабка людина і не розуміє світу, в якому він живе. Ми говорили з вами, що не існує універсальної мудрості, як не існує універсальної сміливості. Людина тямуща в обмані виборців, людина тямуща в бізнесі, людина тямуща в спекуляціях може бути повним ідіотом в політиці, може не розуміти світу, в якому вона перебуває, і навпаки, Який-небудь видатний філософ або людина, яка може охопити своїм розумовим зором весь світ, зрозуміти процеси, принаймні на двадцять років вперед, може виявитися абсолютно неспроможньою під час виборів до рідної сільради. Оцей хлопець, якого він збирається призначити радником по нацбезпеці, давав інтерв'ю, як ви знаєте, що він вимагає, щоб Зеленський впровадив мобілізацію з вісімнадцяти років в Україні. Я вважаю, як і ви вважаєте, що якщо нас припре, якщо будуть вибиті всі старші вікові категорії, якщо будуть вибиті уже всі чиновники, падуть на фронті всі поліцейські, прокурори і судді, то, звісно, потрібно мобілізувати і вісімнадцятилітніх, і, можливо, навіть молодші вікові категорії. Вони все одно загинуть в московицьких концтаборах, краще вже на фронті. Але до цього іще дуже далеко. У нас е, просто дуже великий мобілізаційний резерв старших вікових категорій. І справді необхідності мобілізувати вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, навіть двадцятилітніх немає жодної. Навіщо на цьому наполягають американці? Вони набирають собі аргументів, щоб пояснити собі, пояснити своїм виборцям і політичним опонентам, і всьому західному світу, чому не потрібно і не обов'язково підтримувати Україну. Кажуть, бачите, Україна сама себе не хоче підтримувати, вона не хоче кидати в топку вісімнадцятилітніх. Зеленський їм каже, так, може дайте краще тисячу додаткових ракет замість цього. Вони кажуть, ні-ні, додаткові ракети можуть розізлити Путіна. Тобто, якщо ви е, мобілізуєте вісімнадцятилітніх, це Путіна не розізлить, а наші ракети Путіна розізлять. Але не переймайтеся сильно. Продати Україну без нашої участі буде неможливо. Звісно, що хто, багато хто в Україні хотів би нас продати, але вони не при владі. При владі люди, яких ви не любите, але які, як мінімум, не гірші тих, що в Європі і в Сполучених Штатах. А головне, зліші, ніж там, більше ненавидять Путіна. Все в світі рухається не за розрахунками політиків, а за розрахунками Бога. І поки там дійде до цих перемовин вже на повному серйозі, там через сто днів, як каже цей повноважений по українсько-російській війні від Трампа, до телефонного дзвінка, який має бути на днях, до зупинки війни, яка має бути нібито чи то в квітні, ні то в травні, до всіх цих туманних речей, про які ніхто нічого не знає, включаючи Трампа і Путіна, Росія ще двадцять разів крякне. Економічна ситуація дуже погана, ванюшок гине багато, а добрий Китай ще з задоволенням підштовхне в спину. Нам тут треба перейматися своїм, цей скандал з цими якимись дітлахами, які перешкоджали машинам і слухали московицьку музику. Який жах, київські діти слухають московицьку музику. Так я вам скажу, а чому ні? Вони сходили в музей Булгакова.
який стоїть і легально діє в Києві. Вони, можливо, зайшли в Київську музичну академію, можливо, хтось з них і вчиться в Київській музичній академії імені Ватніка Чайковського. І там, в цій Київській музичній академії, Українській музичній академії, їм розказали, що московицька музика – це взагалі найкраще, що може бути. Потім вони подивилися цих всіх хороших русських по Ютубу, яких тягнуть в українські ефіри наші журнашлюшки. Чому їм після цього не співати московицькі пісеньки? Так от я вам хочу сказати, що кожен із вас грішить значно більше, коли не співає, коли розмовляє московицькою мовою. Бо ви всі тут, розмовляючи московицькою мовою, продукуєте руський мір. Кожне московицьке слово – це запрошення сюди московицького шахеда чи московицької ракети. Кожне московицьке слово – це запрошення сюди окупантів-освободителей. Браття, покайтеся і більше не грішіть. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.